Всіх вітаю на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде огляд посилки. Ось така велика по об'єму. Вона йшла через Естонію, попередня через Латвію. Чи Литву? Ні, через Латвію. Так. Зараз ми відкриємо її і подивимось, що усередині. Так, її, напевно, краще ножиком. Так. Щось не хоче відкриватись. О, відкрилося. Так. Всередині два пакетики. Давайте почнемо з меншого, я здогадуюсь. Що тут так? Він відкривається? Так, він відкривається. Добре, тоді ніжик нам не потрібен. Тут шотландський воїн. Так, зараз його відкриємо. Так. В нього є волинка. Ось така от. Так, його треба зібрати для початку. Ну, якість хороша деталей. Є юбка. Так. Як вона? Ага, ось так. Так, зараз я її надіну і покажу. Так, я його одів. Ну, хоч це і китайська копія, а не справжнє Лего, він виглядає достатньо прикольно і в нього дуже хороша якість. Ось така шапка. Є на вибір дві прикраси. Я оцю вдягну. Ось. І волинку йому треба дати.
Ось. Також є ось такий меч. Так. Ну, меч також прикольний і достатньо довгий. В Лего таких нема. Так, тепер перейдемо до більшої посилки. Вона також має відкриватись. Так. І тут дуже багато всього. Так, давайте почнемо з солдатиків. Почнемо з оцього. Так. Зразу складаємо. Це французький солдат часів Наполеона. Достатньо хороші принти з усіх боків, навіть на ногах з усіх боків. Так. Ось такий шолом. Це... Ого. Це таке опірення. В цього солдата уже є гвинтівка і мушкет. Ну, в руках у нього воно сидить дуже добре. Також є дві прикраси на вибір. Цьому давайте ось таку кульку поставимо. Так. Ось так він виглядає. І переходимо до наступної фігурки. Так. Давайте наступну оцю відкриємо. Це має бути британський солдат. Так. Щось шапка не хоче доставатись. Також принти з усіх боків, ну, доволі якісне, якісне лего китайське.
Так. А, ой, трохи помилочка. Треба спочатку руки йому. На руках також є принти. Так, і тепер в правильній послідові, послідовності. Такий рюкзак є походний. Ось так виглядає солдат Британської імперії. Також дві прикраси на вибір. Одна з них двокольорна. Так. Хочу її. Отак от. Вже інша гвинтівка. Давайте зрівняємо. Так. По-моєму, так, це різні гвинтівки. Тобто китайці розуміли, що різні армії, різні гвинтівки. Є штик-ніж. Так, він, напевно, вдягається куди? Так, як він взагалі вдягається? Ось. Ось такий штик-ніж. На шапці, до речі, є також принти. І вони дуже якісно пророблені. Ось навіть принт, якийсь герб. Він дуже якісний. Так. Далі давайте оцього подивимось. Це, наскільки я розумію, солдат Російської імперії. Там тут фігурки я замовляв комплектом, тому ось такі от солдати. Так. Руки. В нього також є рюкзак. Принти, знову ж таки, зі всіх сторін. Так.
Ось це вдіваємо. Рюкзак і голову. У кожного, до речі, хочу звернути увагу, що в кожного своя унікальна шапка. Напевно, це так можна назвати. Ну і давайте цьому також вдягнемо кульку. В нього із озброєння також є шпага. І шпага також не така, як у шотландця. Це вже плюс великий. І мушкет, він, наскільки я розумію, також не такий, як у всіх попередніх. Ну, прикольно, дуже. Так. Дамо йому в руки і тепер дивимось оцього. Це також британський солдат. В нього ж вже є броня. На цій броні також є принти. Так, спочатку руки. Ось така броня. І шолом також. Так, цей пакетик ми уберемо, щоб не мішався. В нього також є мушкет і гвинтівка, але вона така, як і у іншого британця, але це вже логічно, тому що, ну, і той, і цей британець, і той британець. Так. Добре, тепер дивимося коней. Так. Як їх збирати? Так, напевно, це справді. Ага, я зрозумів. Чи ні? Так.
Ні, навпаки, напевно. Ось так. Це ось так. Так, зараз я розберуся і повернуся. Так, ось такий от кінь. Для нього є, є сідло. Так. Ну, кінь хороший. Якість теж достатньо хороша. Так, і як це вдівається? Так, це ми потім вдягнемо. Кінь може ставати на задні копита, опускає, піднімає голову. Так, є другий кінь, він білий. Так, його я вже знаю, як збирати. Напевно. Так. В проміжок ставимо голову. З'єднуємо. Так. Ось такий же кінь, але білий. Також є сідло, і для нього також є ось така штука. Так, тепер перейдемо до гармати. Ось така гармата. Так, цей пакет буде... А, ні, також просто відкривається. Так. Є інструкція, як складати цю гармату. Ну, звичайно, така китайська інструкція. Так. Зараз швиденько складу.
Так. Так, ну колеса тут хороші. Добре крутяться. Так, це. Так, знову ж таки, зараз призупиню запис і відновлю, коли зберу. Ось така от гармата вийшла. І вона може стріляти. Так, давайте перевіримо на якійсь фігурці. На оцій перевіримо. Так. Треба відтягнути і, ну, стріляє не, не потужно, але. Так, а в чому проблема? Ой, так, патрончик улетів. Для снарядів тут є ящик. А зараз вистрілило потужно. Ну, не знаю, тут, напевно, я слабо відтягнув в перший раз. Ось такий у нас вийшов огляд. Так, зараз я виставлю все, що тут є. Красиво. Ось такий от у нас вийшов огляд. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте вподобайки. Мирного неба вам над головою. До побачення.